Це щось неймовірне. Саме вони допомагають нам переглядати відео, спілкуватися з друзями та робити фото наших улюбленців. Але як вони появилися? Чи були вони раніше? Давай подивимося. З самого початку люди не мали ні комп'ютерів, ні калькуляторів, взагалі нічого. І коли їм було потрібно щось порахувати, вони використовували пальці на своїх руках. Але десяти пальців не хватить для того, щоб порахувати великі числа. Тому люди придумали перший калькулятор – абак. Це примітивна рахівниця, де вузлики символізували певну кількість чисел. Після абаки прийшла більш сучасна на той час рахівниця і вже могла покрити багато математичних операцій. А перший механічний засіб появився в тисяча шістсот сімдесят третьому році, і це був арифмометр Лейбніца. Внаслідок чого з великими зусиллями людей в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році був створений перший комп'ютер, а першу в Європі електрообчислювальну машину створили в Києві під керівництвом Сергія Лебедєва. Вона займала площу більше, ніж класна кімната. І тоді винахідники з усього світу робили комп'ютери меншими та більш ефективнішими, що суттєво знизило їхню ціну. Тепер кожна людина може придбати собі комп'ютер та користуватися ним. Сьогодні комп'ютери повсюди. Це твій телефон, телевізор, навіть в сучасних машинах є теж комп'ютер. Комп'ютер дав нам можливість отримати інформацію з будь-якого куточку світу, тому бережемо комп'ютер за те, що він завжди поруч.